Всім привіт, друзі виноградарі, підписники мого каналу. Сьогодні у нас перше червня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Сьогодні знімаю вам ролик на тему цвітіння винограду. А саме, які операції та що ми повинні провести перед цвітінням. По-перше, друзі, перед цвітінням за п'ять-сім днів ми повинні провести обов'язково профілактичну обробку проти захворювань. Проти таких захворювань, як мілдью, оїдіум, антракноз, сіра та біла гниль, а також не забуваємо про шкідників. В себе я обробку провів за п'ять днів, провів системними препаратами. Проти мілдью я використовував Ридоміл Голд, проти оїдіума Фалькон та проти шкідників, як завжди, я використовую Актару. По-друге, перед цвітінням ми обов'язково повинні провести всі зелені операції, а саме пасинкування, підв'язка, видалення лишніх пагонів та видалення усів. За що це говорить? Е, пасинкування. Всі пасинки, які йдуть до суцвіть, ми повинні обов'язково видаляти, тому що вони нам не потрібні. Вони будуть тільки заважати, заважати нашим майбутнім гронам, тому ми всі видаляємо пасинки до первих суцвіть. Після суцвіть пасинки прищіпуємо на один-два листочка. Уси. Уси також ми повністю видаляємо, тому що вони тільки заважають, зав'язують друг друга, так сказати, мішають пагонам, тому уси також ми видаляємо. Обов'язково перед цвітінням ми повинні попідв'язувати наші лози, щоб вони не заважали друг другу, не перехрещували друг друга, щоб наше цвітіння максимально пройшло добре. Тому, друзі, обов'язково проводьте обробки, підв'язки, пасинкування, щоб у нас максимум пройшло цвітіння на всі сто, як то кажуть. Тому що чим краще ми підготуємо наші кущі, тим краще пройде цвітіння. А зараз я вам покажу свої кущі, покажу, хто перший зацвів. Як завжди, в мене зацвів перший мускат Блау. Тому далі дивимося, підписка на канал обов'язково, ставимо подобайки, коментуємо, далі буде. Отже, ось о, так як я й говорив, перед вами сорт винограду Мускат Блау. Ось красень такий вже поскидав ковпачки, вже повністю цвіте. Аромат стоїть дуже-дуже приємний. Ось, як можете бачити, ковпачки він вже поскидав. Ну, не на всіх пагонах, звісно, але ж, але ж цвіте. Також у нас зараз стоїть тепла погода. Вдень був дощ невеличкий, але це йому не завадить гарно відцвістися.
Ось інша сторона ще поки не цвіте, але ковпачки, як можете бачити, жовтого-жовтого кольору. Це говорить про те, що не сьогодні, то завтра він уже їх почне скидати та цвісти. Ось, наприклад, як на цьому суцвіттю. Красота неймовірна, я вам скажу. А ще сильно аромат, який п'янкий прям. Мені дуже подобається, коли цвіте виноградник. Так, таке відчуття приємне, гарно все пахне, аромати стоять. Ось мій любимчик, так сказати, подарок Нікополю. Як можете бачити, ковпачки він також поскидав, також цвіте. Ось такі гарненькі суцвіття. Ось повністю поскидав ковпачки. Аромат стоїть, бджілки літають, працюють. Зараз далі пройдемо, я ще вам покажу декілька сортів. Ось, друзі, перед вами дворічний кущик винограду. Це кишмиш цимус. Також можете бачити, оставив я сигнальні гронки. Також він цвіте, поскидав ковпачки. Ось таке суцвіття гарненьке. Поруч ось у мене дворічний кущик. Це Слава України. Також я залишав одненьке суцвіття на сигнальний врожай. І, як можете бачити, також, також він цвіте. Зараз перейдемо ще до якихось, подивимося. Ось, друзі, перед вами сорт винограду Преображення. Як можете бачити, які гарні у нього суцвіття в цьому році. Взагалі мене дивує. Ось такий, але ще Преображення ще поки що не цвіте. Хоча ось я бачу, що ковпачки вже також починають жовтіти. Це говорить про те, що скоро він почне цвісти. Ось таке гарне-гарне суцвіття. Ось дивіться, які. Ну, чудесні, чудесні. Преображення є преображення. А ось поруч в мене на прививці того року гібридна форма Міші Гречко Талдун. Ще, ще йому рано до цвітіння. А ось один пагін в мене це кишмиш Land Cruiser. В цьому році подивимося, побачимо сигнальний врожай. Такі гарні в нього суцвіття. Нагадаю вам, це американська селекція. Перший клас без насінневості. У мене от прививки того року. Ось, на жаль, відбив тільки одну бруньку. Все я обрізав, тому що бруньки не розпустилися. Але ось такий чудовий один гарний пагін росте. Так що надію, що в цьому році подивимося. А ось красунчик мій, ви просто подивіться на нього.
Ось також, о, почав цвісти. Ось, це дубовський рожевий. Також скидає ковпачки, як можете бачити, ось. І вже починає цвісти. Ви просто подивіться на ці суцвіття. Ну, це просто. Це просто здоровий, гарний врожай цього року майбутній. Суцвіття в нього, ну просто, ну просто, дивіться які. Я ним кожний рік ніяк не нарадуюся. Ось взагалі подивіться, гребінь товстющий. Ось яке суцвіття. Ну я не знаю, тут суцвіття. Ну мені на руку. Суцвіття сантиметрів тридцять, мабуть. Не можу вам так показати. Ось ще одне. Два суцвіття на пагін. Ось поруч ізюминка. Ще ізюминка не цвіте. Не знаю чому. Вона завжди цвіте разом з подарком Нікополю. В цьому році щось не хоче ще цвісти. Ось красунчик, да? Це Геліодор. Кишмиш Геліодор. Ось які в нього бутоняки здоровезні. Ну просто, просто. Ще також він ще не цвіте. Ось, подивіться. Подивіться на цю красу. Кишмиш Велес поруч. А Велес, до речі, ось да, Велес уже почав цвісти. Також починає скидати ковпачки. Подивіться просто. Ви просто подивіться на це суцвіття. Не знаю, як в тому році будуть, мабуть, кілограма по три, по чотири грони, якщо гарно відцвітеться. Буду, друзі, завершати свій відеоролик. Тема, нагадаю, ролику була, що ми повинні провести обов'язкові операції перед цвітінням, що повинні зробити, що бажано не робити. Так що дотримуйтесь моїх рекомендацій, і все в нас буде добре. Ось, до речі, сигнальний врожай цього року. Це Калугіна, художник. Також на прививці, на прищепі того року. Ось була зроблена прищепа в цьому місці. Чорним зелений пагін. І ось відбило раз, два, три, п'ять пагонів з такими гарними суцвіттями. Так що всім гарного дня, підписка, вподобайка, коментуйте, далі буде багато чого цікавого. До побачення.